Вітаємо в ефірі дитяча радіостудія «Наш формат» Смілянського міського будинку дитячої та юнацької творчості та ведуча цього випуску Марія Цар. У центрі туризму будинку дитячої та юнацької творчості відбулися змагання, у яких взяли участь вихованці гуртка геологічного краєзнавства. Що очікувало на учасників змагань, розповіла керівник гуртка Тетяна Антоневич.
Сьогодні ми вирішили провести змагання, яке присвячено посвяченню новачків наших туристів, дітей в юні туристи. Цей захід ми вирішили зробити до Всесвітнього дня туризму, який святкується у всьому світі двадцять сьомого вересня.
Розкажіть, будь ласка, що представляє змагання?
Змагання, які ми сьогодні проводимо, називаються у нас «Смуга туристських перешкод». Це подолання п'яти етапів туристських, які ми дітям предоставимо для участі в цих змаганнях. Це вертикальний маятник, подолання перешкод на жердинах, це паралельна переправа, траверс і подолання уявного яру через колоду, по колоді. Участь беруть діти з різних школ, але з гуртків туристський оздоровчий гурток і гурток геологічне краєзнавство. Це в кількості більше, ніж двадцять осіб.
Ви сказали, що буде посвята. Що передбачає ця процедура?
Це процедура практично умовна, але діти сьогодні, новачки, туристи, перше в своєму житті будуть брати участь в таких змаганнях. Вони спробують свої сили, а ті, у кого буде найкращий час і найменша кількість штрафів, отримують призи. Це солодощі і грамоти.
Щиро бажаю учасникам перемоги і подальших успіхів.
Я вам дуже дякую, дуже були раді вас бачити на наших змаганнях.
Варто додати, що під час змагань відбулася посвята у туристи тих, хто вперше прийшов на заняття гуртка. Знайомимося з учасниками змагань. Привіт!
Привіт.
Як тебе звати?
Мене звати Мирослава.
Як давно займаєшся туризмом?
Я зовсім недавно, може, неділі дві або три.
Які етапи змагань тобі саме більше запам'ятались?
Мені запам'яталось більше це проходження по жердині та колода.
А яке було найважче?
Найважчим для мене було це по жердині йти.
Які в тебе були результати?
Я пройшла за хвилину тридцять дві секунди і в мене всього чотири помилки.
Бажаю тобі надалі успіхів і перемог.
Дякую.
Як тебе звати?
Мене звати Даша.
Як давно займаєшся туризмом?
Я не дуже довго займаюся, а була на туризмі лише два рази.
Які етапи тобі були найважчі?
А маятник.
А які сподобалися?
Проходити по жердині.
Який в тебе був результат в змаганнях?
Минута п'ятдесят чотири.
Бажаю тобі успіхів і перемог.
Дякую.
Привіт, представся, будь ласка.
Я Андрій.
Скільки ти вже займаєшся туризмом?
Один тиждень.
На цих змаганнях які етапи були для тебе найважчі?
Траверс.
А які самі результативніші?
Паралельна переправа.
Бажаю тобі успіхів і перемог.
Дякую.
Після завершення змагань відбулося нагородження учасників. Всі отримали солодощі, а переможці – грамоти.